Фліс мікс, перший плюс другий сорт. І це у нас оновлення товару, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна євро вісімдесят за один кілограм. Це виходить тисяча двісті сорок дві гривні за цілий вміст такого пакетику. Тут у нас іде чоловічі та жіночі флісочки різних розмірів, це суто дорослі. Розміри йдуть від ікс ес по ікс ікс ель. Попадаються різноманітні бренди. Наповнення досить непогане. Це у нас оновлена партія, яка поступила практично сьогодні, буквально недавно. Покажу ж вам наповнення. Ось така кофточка, вона йде на замочку, а ви обов'язково не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати оновлення товару. Ось така флісочка регата. Наголошую на тому, що у нас виходить орієнтовно плюс-мінус до п'ятдесяти відео в день. Ось таких оновлення. Ось така флісочка. До речі, це іде бренд Rossi. Я чомусь подумала, що це е, Hugo Boss. Так, схоже. Йдемо далі. Ось така моделька. Це у нас Квешо в розмірі елічка, така шоколадного кольору. Наступне білосніжна, ось така крутезна жилеточка. Так, червоненька, велика фліска. Знизу можна затягнути, максимально комфортна, тепла, класна флісочка. Наступна ось така яскрава, така оранжева чоловіча. Ось така моделька з капюшончиком. Йдемо далі. Далі у нас іде ось така моделька. Ось така, думаю, що це розмір емочка, елічка точніше. Наступна моделька, ось це вже, мабуть, емочка. Подивіться, яка трендова е, безру... е, флісочка. Ось так вона виглядає. До речі, в непоганому стані. Наступна моделька йде ось такого плану. Ось так вона виглядає з капюшончиком, жіноча. Так, наступна це у нас в розмірі емочка. Ось така фліска. Так, наступна іде ось такого плану, розовенька, великого розміру. Одиниць тут буде орієнтовно до сорока, можливо більше. Теж все залежить від щільності матеріалу. Ось такий м'ягесенький е, тедік з капюшончиком. Наступна моделька йде ось такого плану, знизу на резиночці, що буде максимально комфортно.
Так, ось така. Теж я думаю, що це розмір, розмір ікс ель. Хотіла сказати L, а це ікс ель. Наступна моделька йде ось такого плану в розмірі L. Так, далі ось така флісочка-курточка. Розмір сорок чотири сорок шість. Ось так вона виглядає. Далі ось така моделька теж іде максимально м'ягесенька. Наступна ось такого плану в розмірі ікс ель. І йдемо далі. Це, до речі, Штраус. Бренд Штраус в розмірі ікс ель. Ось їхній логотипчик. І йдемо далі. Далі у нас іде ось така чоловіча флісочка в розмірі L. Далі ось ця максимально м'ягесенька, теж йде в розмірі два ікс ель. Як бачите, флісочка тут переважатиме більшого розміру. Ось така моделька. Наступна жилеточка, розмір емочка. Наступна ось така, до речі, вона така йде, е, така кава з молоком, така, різний колір. Наступна чорна з капюшончиком, теж іде більший розмір. І остання флісочка, яка нам попадається в цьому лотику, це ось така моделька, е, жіноча в розмірі есочка. І це я вам показала весь вміст лотику фліс, перший плюс другий сорт, п'ятнадцять кілограм по євро вісімдесят за один кілограм.